Вітаємо, шановні глядачі, ви дивитесь один плюс один. Якщо ви бачите нашу компанію, розумієте, що зараз будемо оглядати огляд міжнародної преси, що писали про Україну за кордоном, за океаном і не тільки. Отже, Максим Сухенко, Марічка Падалка, Антон Семиженко, керівник англомовної версії Бабеля. Разом ми підготували найцікавіші заголовки, найцікавіші статті, адже Україна досі лишається в фокусі міжнародної уваги. Правильно?
Так, один із заголовків, який мене зачепив, наприклад, стосується нового папи, який видається набагато прихильніший до України, ніж папа Франциск.
Ну, а мене зачепило навіть не стільки заголовки, скільки тема, і про яку вже пишуть закордонні медіа, про те, як Росія намагається нашкодити українцям у Європі, які вже здійснюють диверсії, про які попереджала наша Служба безпеки.
Обов'язково це треба буде обговорити. Ну, я, звичайно, переживаю ситуацію в Стамбулі. Росія під час переговорів загрожувала захопити Харків і Суми. Сказали, віддавайте нам чотири області, які ми не можемо завоювати. Коли наші сказали, ні, не віддамо, вони сказали, наступний раз буде п'ять. Ну, я сподіваюся, про Брянщину, мабуть, чи про Білгородщину. Будемо розбиратися. Поїхали.
З Туреччини, напевно, і почнемо, Антоном.
Та, напевно, всіх нас хвилює те, що відбувається в Стамбулі. Я протягом тижня дивився, як змінюються відтінки заголовків медіа. Спочатку вони всі сподівалися на те, що ось нарешті, вперше за три роки відбудеться щось екстраординарне. Ось дуже багато словаки, американці, звичайно, французи. Всі писали про те, що от-от має статися щось важливе. Це було десь там понеділок-вівторок. Потім середа, четвер, все стало набагато більш, мовляв, а, а, а що з Путіним відбувається, а чому він досі ніяк не скаже, він що, боїться, що, як розуміти російську поведінку? І а, останніми, ну, з днями до а, нашої зустрічі а, основні, основне слово, яке я бачив, було confusion. Ось, ну, ніяковість, нерозуміння, що взагалі відбувається, що росіяни, що росіяни хочуть.
Нерозуміння.
І спочатку дуже мало аналітичних текстів, спочатку їм треба перетравити, от що відбувається, подивитися на росіян, подивитися на їхні кроки. І ось буквально за півгодини до того, як ми побачилися, я вже перший текст на C N N а, прочитав про те, що а, з аналітикою того, що, власне, відбулося, ось про ці області, про те, які їхні неспівмірні умови. І мені сподобався заголовок, ми його навіть не встигли а, зробити окремо, але він звучить так, що Росія а, хоче робити цей процес переговорів максимально повільним, і це їм найбільш вигідно. Не визвіряти Трампа, не домагатися нових санкцій, хоча нібито вони і не сильно бояться чогось там нового, а, але і а, не давати якогось ходу цим подіям.
Але найгірше для нас, те, що вони хочуть затягнути всі сторони в переговори, не закінчуючи обстріли, не закінчуючи війну, не закінчуючи
Так.
І продовжуючи повільне просування української території.
вбивство і смерті. Так.
І наші політики, зокрема, про це активно говорять. І це не можуть не бачити європейці, не може не бачити пан Дональд Трамп. Інша справа, як він зреагує конкретно зараз.
Добре. Вони, може, не можуть не бачити, вони, може, не розуміють те, що давно зрозуміли ми. Скажіть, будь ласка, українці допомагають європейцям зрозуміти, що відбувається? Я, зокрема, про Андрія Куркова, який написав хорошу статтю, і мені здається, оце те, що для нас очевидно, він трошечки намагається Пришвидшити оцей процес розуміння європейцями.
Так. Угу. Та, от знаєте, от деякі речі, я іноді читаєш американські медіа, розумієш, ми ж це все давно вже розуміємо і давно бачимо, як це може бути незрозуміло звідти. І в цьому і користь таких колонок людей, які відомі на Заході, яких читають, яких поважають давно, набагато давніше, ніж там почалось повномасштабне вторгнення. Андрій Курков один із них, один з умовного десятка українців, відомих на весь світ. І е, в Таймі написав доволі коротку колонку про те, що на початку, коли Трамп тільки заступив на посаду, то багато українців чули його гасло «Зупиню війну за добу», і мало кому це не може не подобатися. Е, мало кому подобається війна. Люди хотіли вже е, видихнути, хоч всі хочуть жити спокійно, кожен із нас. Але поступово-поступово стало зрозумілим, що він бачив перед цим, під цим закінченням спосіб закінчити це, це тиск на жертву, а не на агресора. Він обирає простіший шлях, в нього там взагалі якісь інші карти розкладені перед ним, які не сильно стосуються правдивої ситуації, не сильно стосуються справедливості. І, відповідно, він каже, що зараз ми змушені дивитися на захід від себе, на західний кордон, вже не сильно дивимося за океан, тому що там якісь теревоні, теревені, які не приводять до конкретних кроків, а Європа, на щастя, теж відчуває недоліки нової політики американської адміністрації, і, можливо, разом ми спробуємо замістити цю лакуну і порожнечу, яка утворюється замість Вашингтона.
Ти знаєш, абсолютно перегукується зі статтею Guardian, яку я хотів наступно обговорити. Вона називається «Гарні новини з Києва. Припиниться вогонь чи ні? Україна знову впевнені в собі». Авторка пише, що вона рік тому була в Києві і, каже, настрій був набагато гірший, було розчарування, було нерозуміння, що буде з військовою допомогою, була там злість і впевненість стояти, але не впевненість в тому, з чим ми будемо воювати. Зараз, каже, інші настрої. Зараз люди розчарувалися в Америці і в Трампі, і в Києві не хочуть взагалі говорити про Америку. При цьому відчувають набагато більш потужний потенціал військово-політичний як своєї країни, так і більше довіряють Європі. Оці появи тут європейських лідерів говорять про те, що українці відчули оце плече, і тепер всі розуміють, що підтримка Сполучених Штатів, найбільшого В П К в світі, потрібна. Але всі розуміють, що катастрофи не станеться, нас не кинуть. Європейці нарешті зрозуміли, що ми можемо стримати Росію від подальшої агресії, і що це не війна Росії проти України, це війна Росії проти цивілізованого світу, і вони також цілі. І оце об'єднання, оце регулярні появи тут цих політиків доводять до того, що вони нарешті зрозуміли, що всі наслідки рішень, які вони зараз прийматимуть, вони і їх країни відчують в собі наповну. І це дає українцям таку впевненість.
Так. Так, так. І е, чимало публікацій про те, що Україна не проблема, Україна – це рішення, це ключ до розв'язку конфлікту, зокрема завдяки тому, що ледь не кожен тиждень бачу е, нові е, сповіщення, нові повідомлення про досягнення українських зброярів, про зброярів, про те, як збиваються російські гелікоптери, літаки, е, надводними дронами і так далі. І це і, і стільки всього.
Так, так.
І, е, зокрема, це впливає також е, трошки на позицію Сполучених Штатів, про це пише Financial Times в статті, яка називається «Всередині тихої зміни позиції Білого дому щодо України». Тобто після того, як Трамп Не зміг вирішити, завершити війну за двадцять чотири години, він почав покладати відповідальність на це за Київ.
Потім за сто днів не зміг.
А, так, ну, щось не склалося, і він починає розуміти, що ось це не склалося, корінь цього лежить у Москві, а не в Києві. І, відповідно, поступово, поволі вже, наприклад, Джей Ді Венс, який ледь не з цепу зірвався, коли він бачився з Зеленським в Білому домі, в Білому домі, в овальному кабінеті, а зараз каже, що росіяни просять забагато. От вони просять...
Ну, власне, він озвучує те, що вони хочуть землі, які вони навіть ще не захопили, це забагато.
Так.
Навіть його риторика змінилася, хоча ти правий, що він був е, головним е, таким глашатим в адміністрації президента, якщо так можна сказати, трохи антиукраїнським.
Так, так, і коли? Угу. Угу. Нападає.
Угу.
А, так, так, його розворот був, його позиції, цю його заяву а, про те, що росіяни хочуть забагато, вона була сприйнята тишею, здивуванням, як це, що це він а, тепер каже. І, в, і, і, і Дональд Трамп теж набагато більш поблажливий до України, набагато більше а, говорить про підтримку і про щось схоже, можливо, десь на справедливість, зокрема через те, що він уже має, як кажуть, Амери... є така гарна, гарна фраза англомовна, he has his skin in the game, тобто він вклався сюди вже сильно. І йдеться про угоду про мінерали, яку підписали Сполучені Штати, і він поставив це собі на ось п'єдестал, що це ось він досягнув, і тепер він має дбати про те, щоб це дало якісь плоди.
Так. Не було знищено, да, зруйновано.
Але погодьтеся, що при більшій прихильності до України не з'явилося менше, більше відрази до Москви.
Так, так.
Навіть коли він реагував на вчорашню непояву Путіна, він сварив не Путіна, а говорив більше про свою велич.
Так. Угу.
Мовляв, коли я приїду, тоді вже буде і Путін.
Мене ж там набор, з ким то
Мене ж там
Ну, у нього, да, у нього якась така втома, розчарування, але ти правильно кажеш, ну, ані агресія, ані відрази, ані санкції, ані я їм дам, як він розказував, все, що вони захочуть перед війною, на жаль, нічого цього ми не бачимо.
говорити. Так. Так.
Ну, і тут до цього матеріалу Financial Times нам треба зрозуміти, це все ж таки, знаєте, як одна зі сторін, там набирає більше ваги, чи все ж таки вони всі разом розуміють, що немає сенсу вкладати, про, про що ми говоримо, там, лити воду в порожнє відро, якщо це Росії не потрібно, якщо Росія просто їх використовує. Будемо сподіватися, до всіх дійде.
Так, будемо сподіватися на більш різку а, позицію. А, а поки що а, італійці а, вже встигли зауважити, що новий папа має різ, різкішу позицію до України, ніж попередній а, папа Римський Франциск.
Новий папа, так.
в хорошому сенсі цього слова.
А, в хорошому сенсі. А, в тому, в тому сенсі, що а, більш переконаний в тому, що Україна має право захищатися, і так, і не, не, нема, не треба піднімати
Папа наш.
Не, дивіться, як каже український кардинал Бичок, не робіть собі кумирів і не будете розчаровуватись.
а, білий прапор.
І в папах також.
А, він знає, напевно, знав попереднього папу і знає цього.
Ні, останнє про, про папи це від мене.
І... Угу. А, але італійці помічають те, що а, це американець етнічний, новий папа має американське походження, і його думки нерідко суголосні з тим, що говорить Дональд Трамп, що це війна, яка не є справедливою, і що це... І, і, і він каже, що тут, врешті-решт, Україна має право на захист, Україна має захиститися. Він говорить навіть жорсткіше, ніж Трамп, але це добре в тому плані, що вони можуть діяти з обох боків, з обох фронтів. Ось релігійна влада, Католики мають велику вагу у світі. Ось Білий дім теж може піднатиснути. Під це склалися умови, які не ск...
В цивілізованому світі, розумієш, в чому проблема?
Так, так, так.
Що католики <laughs> мають велику вагу в цивілізованому світі, а ми зараз говоримо з трошки іншою історією.
Ну так, але ж ми покладаємося в допомозі на нього. І, власне, це оптимістичний більше текст, що про те, що Україна буде зрозумілішою у Ватикані. І ось вже і майданчик Ватикан запропонував як місце для переговорів, що теж цього не було при Папі Франциску.
Так. Ну, позиція, те, що я побачив, позиція цього папи, вона зрозуміла і чітка.
І це...
Він за мир. Він каже, що давайте повертати полонених, особливо дітей, це неприпустимо, утримувати таку кількість людей, особливо цивільних. Якщо вам треба перемовини, навіть я готовий в цьому взяти участь.
Бути посередником.
І це круто, тому що нарешті, да, Святий Престол сформував абсолютно чітку і зрозумілу позицію. От це, це те, чого нам не вистачало так від папи попереднього, мені здається.
Угу.
І наш координаційний штаб повідомив про те, що передав йому списки полонених, якраз щоб вони були у папи, щоб там хоч якась медіація з його боку відбувалася.
О, уже, да?
Але що стосується нашої присутності в Європі, не все так добре, тому що ми скільки років говорили про те, що українці зараз стають кожен на своєму місці такими мережевими амбасадорами України, тими людьми, які будуть і просувати свій дипломатичний, і культурний меседж, і так само акумулювати підтримку. Але, на жаль, диверсії росіян докотилися і до європейців, і до українців, які там мешкають, тому що чоловіка, двадцятиоднорічного українця, який там, вочевидь, перебуває як наш біженець, звинувачують вже в трьох диверсіях, і всі вони стосуються прем'єр-міністра Британії Стармера. Це і підпал е, помешкання, яке йому належало, і ще кількох об'єктів з ним пов'язаних. Його швидко затримали, з'ясували, де він, що він. А журналістки, наші колеги, які живуть в Британії, вже розібрали, можна так сказати, по кісточках його соціальні мережі. Вочевидь, він туди приїхав з мамою, як біженець з Івано-Франківської області, з Надвірної, десь там підпрацьовують. Наші колеги чомусь думають, що це, можливо, ресторан, хоча стаття BBC, яка надзвичайно коректна по відношенню до нас, знаєте, не виносить заголовок, не біженця затримали, не українця затримали, а говорить про те, що просто чоловіку висувають звинувачення, вони вважають, що він там десь грузчиком працює. І ось, власне, вочевидь, з ним відбулося те, що відбувається з багатьма українськими підлітками, яких знаходять для того, щоб заробили вони швидкі гроші. І отак же росіяни починають діяти не стільки проти європейців, і, зокрема проти британців, скільки проти іміджу українських біженців у світі, щоб підірвати таким чином довіру до нас.
Експлуатувати, так.
Я скажу, по-перше, що це, на жаль, не єдиний випадок. Також, ну, велика історія, багато уваги була перед цим в Польщі, коли двом українцям висунули звинувачення в причетності до підпалу торгового центру Марівілська у Варшаві. Тобто ми можемо говорити про те, ще раз констатувати, що зараз в медіа обговорюється те, що ми в цій студії десь місяць чи півтора назад обговорювали, коли представники ес бе у сказали, що зараз еф ес бешники російські зрозуміли про те, що українців, підлітків все важче вербувати, і вони зараз цей досвід, як вербувати людей там за тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч євро, які ніхто потім не побачить, обіцяють їм е, якийсь підпал, ви зробіть, вас потім не знайдуть. І вони зараз перекидають оцю дуже неприємну для нас історію в Європу. І ми бачимо, як швидко це підхоплюють медіа. Дякуємо тим, хто робить це уважно, але все одно імідж України в Європі через це страждає дуже сильно. Це така нова, дуже неприємна історія, яку росіяни придумали, і як вони псують зараз українськими руками імідж українцям в Європі.
Так.
Тому все ж таки будемо сподіватися, що ну, наших людей якось буде прокидатися якась здорова клепка, тому що ну, не можна спалювати свої ж позиції, тим більше, якщо ти там хочеш знаходитися як біженець.
Так. Ну, тут ще немає вирішення суду щодо того, судових заяв про те, що це, власне, українці. Ми ще не, не знаємо це на сто відсотків, але там мене теж вразила коректність B B C, заголовку BBC, тобто жодного а, натяку на маніпулювання. І я не впевнений настільки в польських а, медіа, тому що там зараз українці – це така гаряча тема, про це часто говорять через вибори, які насуваються. І а, а, також B B C, також це, це, це ж медіа, зробило розгорнутий матеріал, який ось називається «Повертайтеся до України. Біженці від війни скаржаться на знущання в Польщі». І там йдеться про те, якого тиску зазнають люди, яким поляки ще два роки допомагали всім, чим можна. Там від більше вісімдесят відсотків були за те, щоб приймати більше біженців. І рівні цієї допомоги, пам'ятаєте ці відео з перших днів, з перших тижнів повномасштабного вторгнення, це було надзвичайна, надзвичайний рівень підтримки. А зараз розповідають про історію мати дівчинки-школярки, і на неї почали тиснути, мовляв, чому ти говориш українською, потім ці однокласники, а не польською, так.
А не польською.
Потім однокласники почали в школі, в школі однокласники навіть казали, що ой, ракета летить, падаємо.
Так це в школі чи де це відбувалося?
Ну, тобто це от такий булінг, який навіть їм важко усвідомити, наскільки це травматично і боляче для людини, яка втекла від війни. І а, журналісти розповідають про ці історії, що ось стається таке на побутовому рівні, зокрема через те, що українців зараз у Польщі близько сім відсотків населення, і там точно, ну, коли ти маєш таку кількість людей, точно траплятимуться десь е, щось, якісь конфлікти, е, їх не уникнути, бо це люди. Але це, очевидно, політично інспіроване, і як завдяки місцевим політикам, тому що там третій номер зараз за рейтингом активно проти український каже, давайте вже домовлятися з Росією. Є інший, який повністю повторює тези російської пропаганди. І е, про пропаганду тут теж згадали, що Деякі телеграм-канали, от є російською мовою тези антиукраїнські, що, мовляв, українці приїхали пограбувати Польщу і так далі. Вони Google Translate перекладаються на польську мову і тоді вкидаються в місцевий інфопростір. Ми добре стикалися з цим, всі ці одруки, пекельні борошна і так далі, це ж ті ж автори.
Угу.
А останнє це було, до речі, не пекельні борошні, це було про буси, куди зап-, за-, ну, коли запхали чоловіка буси, намисто, да.
Mm. Mm-hmm. В намисто?
А, намисто запхали.
Запхали в намисто, да.
Ну, дивіться, на жаль, ми знаємо, що так, у Польщі є і люди, які підтримують з усіх сил українців, а є і досить радикально налаштовані, які на цю всю історію ведуться.
Так.
І ми бачимо, на жаль, як інколи, знаєте, тільки в Росії починаються проблеми, український кордон починає блокуватися з того боку. Поза цим, сподіваємося, що і там людям знайдеться здорової клепки для того, аби розуміти про те, що все одно у нас є ворог, він знаходиться з іншого боку кордону, і спочатку треба побороти його. Але, як, як ти правильно кажеш, пропаганда працює не тільки на в територію вільну, але й на окупованій території, і про це, наскільки я розумію, у нас наступний матеріал.
Так, так, на C N N а, теж зробили розслідування про те, як росіяни вербують українських підлітків в окупованих містах, зокрема в Маріуполі, на зйомку тіктоків і, і решти соцмережного контенту, рілзів і так далі, які показували, наскільки добре жити в Маріуполі, як місто просто а, розквітає. А, і все, всі ці акаунти, а, всі ці повідомлення мають кілька спільних рис. По-перше, а, в цих блогерів дуже мало фоловерів, вони їхні відео набирають, тому що там потім використовують якісь інші способи просування цього контенту, так.
Алгоритми там.
Але самі вони не, не, не є якимось популярними, це перше. А друге, всі вони забувають сказати, чому, власне, місто треба відбудовувати, чому в місті стільки зруйнованого, чому в нього така репутація, як міста, де немає що робити і де погано а, жити.
Звичайно.
І, власне, хтось, хто прийшов і захопив це місто, і, і, і чому.
Хто знищив місто, хто вбив людей, які там жили, да. Це ж питання, на які є конкретні відповіді.
А, так. Так, там є гарна фраза про те, що це потьомкінське села, яким потрібен піар-супровід, що ось, мовляв, Маріуполь зараз відбудовується. При тому, що існують, ну, чимало фактів, що далеко не всім, в кого знищили житло, тепер житло дають. І, і якість новобудов дуже погана зазвичай, тому що все це корупційні схеми від своїх до своїх, і відповідно, що...
І знаєш, згадуються попередні, е, не інспіровані російською пропагандою, а щирі російські тіктоки. Пам'ятаєте про однушку, розрушку, про нерухомість, огляд нерухомості в
Mm-hmm. Mm-hmm.
Да, да, да.
Маріуполі, які просто...
Так.
Ну і питання центральної інфраструктури, наскільки там все це є для того, щоб жити, хоч в якихось звичайних умовах.
Звичайно. Ну, але підлітки отримують.
Ну, говорячи, до речі, про відновлення і по, про повернення былої якоїсь слави, великий такий несподіваний матеріал вийшов на Deutsche Welle. Це було таке відеоматеріал. Іноземцям розповідають про Запорожець. Це колись найвідоміша марка автомобіля, який випускався, власне, в Україні, а назва «Запорожець» говорить сама до себе. Насправді, в цьому матеріалі розповідають про те, як Після здобуття незалежності в дев'яностих місце виробництва зазнало таких же ж проблем, як і більшість виробництв, які були зав'язані на великій цій радянській машині, де зазвичай виробництво було зав'язано так, щоб деталі треба було діставати обов'язково з якоїсь там сусідньої радянської республіки, що була постійно взаємозалежність.
Угу. Угу.
І, власне, Запорожець теж від цього постраждав.
Угу.
Завод назавжди там закрився в кінці дев'яностих, здається, в дев'яносто восьмому році, але зараз, оскільки і технології зберіглися, і випускаються вже частини для закордонних машин, є все-таки ідея відновити славетне виробництво, яке завжди в Україні було якісним. Але, знаючи, передивляючись цей сюжет, я згадую, наскільки на знецінення українського працювала російська пропаганда, ми навіть цього не усвідомлювали навіть в нашому дитинстві. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, бо ви молодше, що, яка була байка про Запорожець в нашому дитинстві. Ну, така просто одна річовка, яку ти запам'ятовуєш, і, і вона в тебе від...
Ні, ну його було багато. До нього зверталися як до запора, і да, ставлення було як на, до, до не до машини.
Знаєте, що я з дитинства пам'ятаю? Не знаю, це дуже, не дуже ефірно, але ви зрозумієте. А, значить, Запорожець не машина, київлянин не мужчина. А це було після Чорнобиля, коли, Чорнобиля, коли передрікали, що, мовляв, кияни більше не зможуть мати дітей
Ну,
Угу.
внаслідок радіації і так далі. От тоді ще це...
Угу. Яка лагідна фраза для Союзу, який плекав усі народи і до всіх ставився з повагою.
ну нічого, зараз кількість е, чорних пакетів, які ми відправляємо, мені здається, спростовують абсолютно всі ці речі. Тому сподіваємося, що, ну, дивіться, якщо є бажання, якщо є е, там, можливість зробити це сучасно, зробити це електрокаром, зробити, ну, справді такий, знаєте, український дешевий, але цікавий сучасний автомобіль, я думаю, це може мати попит.
Тут навіть а, німці, що особливо колоритно дивитися, німці, які слави, відомі славетним автопромом, а, кажуть, що який класний, а, в чомусь навіть позашляховик, тому що він проїжджає такі речі, які складно було уявити. І там був один чоловік, який один з героїв цього матеріалу, він каже, от мій батько на москвичу їздив, і ось то взагалі як щось, щось не те. А я досі свій а, плекаю. І от є люди, які з'їжджаються щороку в Берлін на запорожцях, клуб любителів запорожців, ЗАПО вони називаються в Німеччині.
Так.
А, і вони проїжджають містом, вони дуже дбають про свої автівки. А ще, як виявилося, в Монте-Карло кожного року є фестиваль з тих от раритетних, специфічних, екзотичних автівок, і вони їдуть туди, і українці на своїх запорожцях теж їдуть туди.
Так, так, так. І вони їдуть потім туди, абсолютно точно.
І, власне, частина фільму стосується цього, що а, з території воєнних дій виїжджають і розповідають про а, війну навіть у Монте-Карло, де...
В тебе є машина?
А, ні, <laughs> ні, в мене немає.
От Запорожець має бути твоєю машиною колись.
Запорожця немає в тебе.
Ну, я подумаю про це.
Оновлений.
Дякую.
Так, якщо він буде сучасний, електро, український, тоді, ну, чому би і ні, скажи.
Одна
Чому би і ні?
Правда?
Де нас дивитися, що написати розкажи.
Друзі, дякуємо вам за увагу на сьогодні. Дивіться нас на ютуб-каналі Т С Н Тиждень, пишіть свої коментарі і обов'язково радьте нам, які видання ви ще хочете оглянути, які теми вас найбільше зачіпають і що вам найцікавіше дізнатися, що закордонні медіа пишуть про Україну.
Ми обов'язково це читаємо і будемо підключатися, тому що нам теж цікаво обговорити ті речі, які викликають у вас жвавий інтерес. Тим не менше, нагадуємо про те, що Україна досі лишається в фокусі, зокрема, наших колег всього світу. Ми продовжуємо стежити за тим, що пишуть про Україну, і через тиждень обов'язково зустрінемося, це вам розкажемо. Тримайтеся.
Ну, все добре.
До зустрічі.